Друзі, Автопарк UA на зв'язку, місто Львів. У нас нове надходження. Це Opel Astra G 2014 року випуску. Приїхала зі Швейцарії в 2018 році. Перший власник в Україні, є два комплекти коліс. По машинці, дивіться, по комплектації, комбінований салон, не затертий, є невеличкі нюанси, не критично. Механічна коробка передач, це в нас іде 1,6 дизель, 206 тисяч пробігу оригінального. Приїхала зі Швейцарії, поміняно абсолютно все, що можливо. Зроблена ходова, по двигуну питань ніяких нема. Два комплекти коліс, а другий комплект зимові в дуже гарному стані. По машинці підкрасів всього лиш два. І то косметика без шпаклівки. Дане авто має вже як рестайлінгову версію. Працює все добре. Можете приїхати, оглянути, подивитись, зробити тест-драйв. При потребі з'їздити на СТО, щоб переконатись в моїх словах, і купити дане авто. Дуже гарний автомобіль до нас заїжджає. Ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога 60, біля нового Епіцентру. Працюємо без вихідних з 9 до 8 кожен день. Приїжджайте, можете купити в нас це авто в кредит, в лізинг, за готівку, USDT, будь-який спосіб розрахунку. Якщо сподобалось авто, телефонуйте нам, приїжджайте і оглядайте. Всім гарного дня!